У п'ятій міській лікарні Полтави від учора почали прийом пацієнтів із коронавірусом. До цього медзаклад працював у звичному режимі від кінця травня, каже директор В'ячеслав Томенко.
Ми організували на базі гінекологічного відділення двадцять ліжок для лікування ковідних пацієнтів. В склад цих двадцяти ліжок війшли відділення реанімаційне на шість ліжок, яке визначено для лікування самих важких хворих, і чотирнадцять кисневих точок для лікування пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, це пацієнти середньої важкості.
Кількість хворих зростає, на жаль, тому ми діємо трошки на випередження. Якщо буде і надалі йти така негативна тенденція, буде задіяно другий етап розгортання саме п'ятої лікарні і будуть додатково відкриті ще тридцять ліжок.
Нині у закладі зайнята половина місць для хворих із ковід дев'ятнадцять. Ця полтавська лікарня – одна із установ другої хвилі, у яку почали брати пацієнтів із коронавірусом. Загалом же таких в області нині працює чотири. І ще стільки ж задіяли із переліку резервних, розповіла позаштатна експертка обласного департаменту охорони здоров'я Лідія Войтенко. У ці заклади пацієнтів із ковід дев'ятнадцять везуть для того, аби розвантажити установи першої хвилі.
Зараз двадцять, двадцять закладів в області займаються прийомом хворих з ковідом. Це заклади першої, другої резервної хвилі. Там, де є ця необхідність, ми включаємо ці заклади. Завантажено ліжок з ковідом і з підозрою на сорок чотири цілих сім десятих відсотка.
За інформацією головної лікарки обласної інфекційної лікарні Наталії Свириденко, нині на Полтавщині на стаціонарному лікуванні сімсот тридцять пацієнтів із підтвердженим коронавірусом. Загалом же хворих понад шість тисяч. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.